Здобути очки для QODERS буде дуже добре. Тому дізнаємось, що... Удар! Зараз Eleks небезпечно знову створює епізод. Воротар QODERS рятує. Воротар QODERS знову гольовий. Головний герой цього епізоду. Попередній матч, який нещодавно завершився. Ще одна атака від Eleks. І Eleks тим часом відкриває рахунок. Гінько, вісімнадцятий. Юрій Вітрук, шістнадцятий номер. Роман Осідач, сімнадцятий. двадцять перший Влад Бугаєв, голкіпер, чотирнадцятий Ігор Кроковський. Помилка, і може QODERS забивати, треба забивати, і вони це роблять. Зрівнюють рахунок досить швидко QODERS. Мастер Тілізі, принаймні в матчах, які я. То сьогодні відбулися матчі на Боско арені. Бондар... Передача на правий край. Біловус! Гол від Eleks. Ось так от просто із дальньої відстані. Передача ліворуч. Осідач. Гінко. Олег Гінко. Гінко. І Влад Бугаєць. І, звісно ж, зараз бачимо в дії дев'ятого номера Івана Стасєва. Бачимо тут. На один матч поки що менше, тринадцять очок. Global Logic третій, дев'ять очок. Сьогодні поступилися. Гол! Забиває Eleks. Робить таке. Удар. Гол! Прямим ударом зі стандарту забиває зараз дев'ятий номер. Де?
Небе... Eleks. Білоус віддає передачу праворуч. Під удар перекладина! Який же яскравий момент зараз від Eleks. Перехоплення від Стасіва. Стасів абсолютно один зараз проходить, знаходить поруч Шимківа. Шимків! Олександр Шимків. Забігає праворуч Чабан, він отримує передачу. Чабан, центр і ще один гол від Eleks. І робить це, я так розумію, Олег Гінко. До речі, під дев'ятим номером грає Мирослав Чабан. Ще один гол Eleks. Ну, це вже остаточна крапка. Олег. Завершується. Eleks здобуває перемогу, хоча попри рахунок QODERS давав шалену боротьбу, не зупинявся. І дякуємо QODERS за гру. І вітаємо Eleks з перемогою.